Спеціальний посланець США Кіт Келлог має прибути сьогодні до України. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте перебуває з дводенним візитом у Сполучених Штатах. Переговори збігаються із важливою заявою щодо Росії, яку сьогодні начебто має оголосити президент США Дональд Трамп. Політики востаннє зустрічались місяць тому на саміті НАТО у Гаазі. Тиждень тому вони говорили серед іншого про посилення протиповітряної оборони України. Напередодні візиту очільника НАТО президент США заявив, що Сполучені Штати продадуть європейським союзникам різні види високосучасної зброї, яку буде відправлено до України. Союзники по НАТО також очікують рішучих дій Сполучених Штатів проти Росії. Окрім зустрічі з президентом Трампом, генеральний секретар НАТО також планує поговорити із держсекретарем Марко Рубіо та міністром оборони Пітом Хегсетом. Посадовці штаб-квартири НАТО також оголосили про заплановані зустрічі із членами Конгресу, які підготували пакет санкцій проти Росії. Польські підприємства, які бажають взяти участь у проектах, пов'язаних із відновленням України, можуть скористатись фінансовою підтримкою, що надає Банк Господарства Крайового. Як повідомив президент банку Мірослав Чекай, внесок установи у цей проект буде фінансуватись за допомогою нового інструменту підтримки розвитку. Вивільнені кошти будуть використані для підготовки проєктів у секторі енергетики, транспорту, виробництва будівельних матеріалів та товарів подвійного призначення. Компанії можуть подавати заявку на 15-річний інвестиційний кредит до 50 мільйонів євро. Завдяки субсидуванню відсотків цей кредит буде відносно недорогим. Банк є єдиною установою Польщі, яка отримала акредитацію ЄС. Завдяки цьому зможуть запустити кредити на суму 194 мільйони євро на проекти, які пов'язані із відбудовою України. Понад півмільйона людей у Польщі зареєструвалися у програмі «Моє здоров'я». За перші 2 місяці своєї діяльності програма залучила переважно людей віком від 20 до 39, а більшість з них жінки, розповів польському радіо Павел Фльорик із Національного фонду здоров'я.
Bardziej aktywne na tym polu są kobiety, kwota 70% do 30, ale pozytywna informacja też jest taka, że widzimy ewidentnie, że te młodsze które dzięki programowi
Більш активні у цьому питанні жінки – це майже 70%. І позитивна інформація також у тому, що все більш молодші люди, які отримали доступ до безкоштовної програми перевірки здоров'я, охоче зголошуються і заповнюють анкети.
są najbardziej aktywne, czyli najczęściej wypełniają te ankiety.
Павел Фльорик додав, що 3/4 тих, хто зголосився до програми, уже проходять діагностичні тести. Щоб взяти участь у програмі, треба зареєструватися через онлайн-аккаунт пацієнта або безпосередньо у клініці. Програма «Моє здоров'я» спрямована на допомогу у ранньому виявленні проблем зі здоров'ям та ризику серцево-судинних, метаболічних та онкологічних захворювань.
Люди віком від 20 до 49 років можуть брати участь у програмі кожні 5 років, а ті, кому більше 49 – кожні 3 роки. Спеціальний посланець президента США Дональда Трампа із питань України генерал Кіт Келлог прибув до Києва. Як повідомили в Офісі президента України, оборона, посилення безпеки, озброєння, санкції, захист українців та зміцнення співпраці між державами – це будуть теми розмови із генералом. Минулого тижня Келлог оголосив, що проведе в Україні тиждень. Тим часом Аксіос пише, що Дональд Трамп також надасть Україні наступальну зброю. Видання повідомляє, що план підтримки України буде представлений на зустрічі Трампа із генсеком НАТО Марком Рютте у Вашингтоні. Однак американську зброю для України мають оплатити європейські країни. Трамп наголосив, що для Сполучених Штатів це буде ділова угода. Цього тижня в українському уряді очікують перестановок. Про них оголосив президент Зеленський. Міністр оборони найімовірніше піде у відставку і також говорять про зміну посади прем'єр-міністра. Розмови щодо перестановок у Кабінеті міністрів тривають в Україні вже кілька днів. Президент Зеленський частково підтвердив їх у своєму недільному зверненні. Він наголосив, що зміни будуть внесені, особливо у Міністерстві оборони. Раніше президент України припустив, що міністр оборони Рустем Умєров може стати послом у Сполучених Штатах. Темні хмари також нависають над прем'єр-міністром Денисом Шмигалем. Українські політологи вважають, що його відставка іще не вирішена. В правлячому таборі є групи, які лобіюють зміну прем'єр-міністра на нинішню віце-прем'єр-міністра Юлію Свириденко. Денис Шмигаль, нагадаємо, очолює уряд понад 5 років, а це найдовший період в історії України. Польські пожежники локалізували пожежу на складі у Мінську-Мазовєцькому. Ніхто не постраждав, мешканці зараз у безпеці, а надзвичайники догашують останні займання. Прес-секретар поліції Мінська-Мазовєцького сержант Пауля Антоляк оголосила, що поліцейські уже розпочали розслідування.
Na miejscu funkcjonariusze wyznaczyli strefę bezpieczną oraz dbali o bezpieczeństwo i spokój wszystkich zgromadzonych mieszkańców.
Поліцейські ознакували безпечну зону та заспокоїли мешканців. Триває завершення роботи пожежників.
Wciąż trwają działania gaśnicze, prowadzone jest dogaszanie pogorzeliska.
Поліція взяла за з'ясовування обставин події, опитують свідків та переглядають записи із камер спостереження.
Policjanci prowadzą czynności wyjaśniające, trwa przesłuchiwanie świadków oraz analiza nagrań z monitoringu. Trwa przesłuchiwanie świadków oraz analiza nagrań z monitoringu.
У поліції кажуть, робити будь-які припущення іще зарано. На момент пожежі на складі перебувало 6 працівників. Всім вдалося евакуюватися до того, як вогонь поширився.
У Польщі проти мережі «Biedronka» та 32 транспортних компаній висунуто звинувачення. Влада прем'єр-міністра Віктора Орбана хитається, стверджує BBC. Білоруський гелікоптер збив російський дрон, який летів до України. Власники мережі «Biedronka» та 32 транспортних компаній, можливо, перешкоджали своїм водіям змінювати роботу. Голова управління з питань конкуренції та захисту прав споживачів висунув звинувачення проти загалом 33 компаній і 8 керівників і власників компаній у цій справі. Голова управління Томаш Хрустни заявив, що підприємці уклали незаконну угоду, щоби уникнути переманювання працівників один одного.
Takie działanie jest nie tylko niezgodne z prawem ochrony konkurencji, ale również niedopuszczalne w wymiarze ludzkim.
Такі дії не лише не відповідають закону з захисту конкуренції, але також неприпустимі з людського погляду.
Każdy powinien mieć bowiem prawo do
Кожен повинен мати право вільно вибирати та змінювати місце праці.
swobodnego wyboru oraz zmiany miejsca pracy.
Томаш Хрустни пояснює, що якщо водій хотів працювати в іншого підприємця, який працює в тому ж дистрибуційному центрі «Biedronka», то йому відмовляли.
Podejrzewamy, że czas, w którym kierowcy nie mogli świadczyć pracy na rzecz nowego pracodawcy, wynosił zazwyczaj 3 miesiące.
Ми підозрюємо, що час, протягом якого водії не могли виконувати роботу в нового роботодавця, становив зазвичай 3 місяці.
Z perspektywy firm przewozowych taka praktyka minimalizowałaby ryzyko przechodzenia pracowników do konkurencji, za to kierowcom ograniczałaby perspektywę zwiększenia wynagrodzenia i ograniczałaby perspektywę zwiększenia wynagrodzenia i ograniczałaby również mobilność zawodową.
З перспективи фірм-перевізників така практика мінімалізувала би ризик переходу працівників до конкурентів. Однак водіям обмежувала би перспективу збільшення оплати, а також обмежувала би професійну мобільність. Якщо звинувачення підтвердяться, підприємцям загрожує штраф у розмірі до 10% від їхнього річного обороту. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, який, перетворивши свою країну на неліберальну демократію, надихнув Дональда Трампа та інших європейських лідерів правого крила, хитається при владі, повідомила BBC у понеділок. Протягом двох десятиліть Орбан перетворював Угорщину на те, що він називав неліберальною демократією та країною християнської свободи, нагадала BBC, зазначивши, що політика прем'єр-міністра заслужила йому шанувальників у всьому світі, включно з президентом США Дональдом Трампом, прем'єр-міністром Грузії Іраклієм Кобахідзе та лідерами правих партій у Європі. Згадуючи дії, вжиті урядом Орбана в останні місяці проти ЛГБТ-спільноти, BBC зазначила, що його влада справді перебуває під загрозою, але не з боку людей, яких він підозрює. Справжній виклик виходить не від ліберальних лівих, а від центристських правих, йдеться в аналізі. BBC нагадала про появу на угорській політичній сцені в 2024 році Петера Мадяра, який піднявся з критики корупції та кумівства в уряді. Опитування, опубліковані в Угорщині за останні місяці, надають перевагу головній опозиційній партії – партії Мадяра Тиса. Більшість опитувань дають йому відрив від 9 до 18 відсоткових пунктів.
порівняно з правлячою партією Фідес. Цитую, Орбан здатний мобілізувати свій електорат приблизно з 2 мільйонів людей, але цього буде недостатньо для перемоги на виборах, сказав BBC Золтан Кішелі, аналітик, близький до партії Фідес. Як зазначає BBC, Тиса також наразі має близько 2 мільйонів прихильників. Результати майбутніх виборів визначатимуть ті, хто зараз не знає, за кого голосувати, наголосила BBC. Парламентські вибори в Угорщині відбудуться у квітні 2026 року. Гелікоптер Мі-24, що належить білоруським військам протиповітряної оборони, збив російський безпілотник, який летів до України, повідомило сьогодні інформаційне агентство «Інтерфакс Україна» з посиланням на джерела в українській розвідці. Уламки впали в Гомельській області на сході Білорусі. Збитий дрон «Гербера» – дешевий безпілотник серійного виробництва Росії. Білоруський гелікоптер, який виконував обов'язки з контролю повітряного простору, повідомив про виявлення та знищення безпілотника. У цей час у повітряному просторі Білорусі перебували щонайменше 3 російські безпілотники. Українська ППО повідомила сьогодні про збиття 61 російського безпілотника, які атакували Україну в неділю ввечері та вночі. Росія використала загалом 136 ударних дронів і фальшцілей, призначених для заплутування системи оборони.